Всім, друзі, гарного вечора. Що ж, день у мене сьогодні пройшов так, можна сказати. Там пішли, сюди прийшли, там з онуками погралася. По существу серйозного не робила нічого. Але ви ж бачили, ви ж побачите, я вам покажу, що я придбала. Може, чуєте вже? <laughs> Звуки подає. Козичку, козичку. Придбала козичку. Покажу, як ми її гнали, як внучата бігли. <laughs> Одно Аня бігла. Ми переживали, як ми будемо гнати, бо хазяйка каже, що вона не хоче йти, впирається. Боже, вона з бігом бігла. Я язика висолопила, за нею гналася. Вибили, гайда, бо була б за вас забула. Що по яйцях? Шість. Шість яєчок. Ходи, ходи, побачила. <laughs> Побачила, ні, це не мама твоя, це не мама. А диви, які в цієї ріжки, бачиш?
Угу.
Диви, які в цієї ріжки. Бачиш? Ой, друзі, Аня вперед, коза за нею, а бабуся ззаді.
Аня,
Дивіться, дивіться, що робить. Я захекалась уже. Боже, вона каже, а хазяйка казала, що впирається. Аня, не біжи, сонечко, не біжи, бабуся вже не може бути. Іди помаленьку. Іди помаленьку. Показав, диви. Диви, хекає, диви, хекає, помаленьку йди. Диви, диви, чекай, диви. Це ти бачиш? Диви. Диви, бачиш, як захекала?
Хай відпочине.
Хай відпочине.
Ань, Ань, почекай. Зупинись, зупинись, зупинись.
Аня, підійди, підійди.
Єва, не випадай, не випадай. Дивись на козичку.
Тобі сподобалось прогулянка?
Собі заберу козичку.
Дівчині?
Козичка молода, й того, що калюжка входить.
Бачите, Аня йде ззаді, вона йде помаленьку.
А коли я йду спереду, то вона біжить.
Де вона така?
Я хочу козичку побачити. Я хочу козичку.
Ознайомлюється. Ознайомлюється. Хай побуде на сонечку. Сьогодні день гарний. Сьогодні день гарний. Хай побуде на сонечку, ознайомиться з місцевостю. Назвали ми її Беллочка. Ну, без рога, без рога. Ну, вона більша, ніж та, що була у нас, більша. Ноги грубші такі. Така красуня, я кажу до доньки: чуєш, хоч піти козичку завести в хлів, щоб хоч за неї не забути. Бо ж знаю, не звикла вже, що там в мене ще хазяйство прибавилося. Да? Маленька така. Маленька Беллочка, ми її назвали Белла. От така красуня. Ну, це таке собі щось, якийсь перевіднячок, бачите, вушка непонятно які. Вушка непонятно які. І вона таку окрасу біленька, отак по хребті. Щось трішки жовтенького по хребті. Так, зараз її заведу, висівочок ще всиплю. Та й нехай їсть. Такі то в нас. Така то в мене покупка. Жінка віддала дешево, ту я дорого купила. А цю жінка віддала дешево, але то була з породистих трішки якихось. А це так, щось з чимось хрещене. Так що така, друзі, в мене є знову подруга. Там курочка вийшла, бігає за ворітьми, треба піти відкрити ворота. Ну, скажіть, чим не красуня? Дуже подобається ця троянда. А тут такі бутончики розцвітають. Така дуже красива ця троянда. І тут така красотінь.
Ця трояндочка ще цвіте. Вже така пора, а вони такі красуньки ще стоять. І цей такий красивенний кущик такий. Наче пухкелики такі вони квіточки, пушисті-пушисті. Гляньте, ще є трішки малини. Тут є і, мабуть, тут є. Зараз зірву Єві, тому що Ані нема. Гляньте, яка гарна. Жменька літа яка. Смакота. Зараз зірву. Євуся, а що тобі бабуся несе? Тут у нас можна, звісно, дивися. О, диви. Єва. О, малинка. Ти не хотіла?
Не хотіла малинку. Ти ж любиш.
Моє сонечко.
Іди покуштуй малинку. Іди.
На малинки. Ти чого не хотіла, моя зайка? Мамі дамо? Юля, наїж малинку. Юль, бери малинку. О.
О, я буду їсти. Диви, яка смачна.
Ага. Юля, бери їж, бери.
Ти ж любиш. Ну, я з'їм. Оцю смакоту буду їсти. Ой.
І любить, а це щось не захотіла. Юль, вона на мене обіділась. Єва, а будемо гратися? Будемо гратися з тобою. Я буду тебе доганяти. Отак будемо гратися. А ти будеш малинку їсти? Та й будемо гратися з Євою. А ну, диви, малинка.
Ось, ось, бери.
Юль, вона на мене обіділась. Ти уявляєш?
Та вона ж не любить.
Я пішла загонити козичку, і вона, каже, почала плакати, мене шукати. І вона на мене обіділась і навіть малинку не хотіла. Поди я сказала, будемо грати.
Не будеш.
Я тебе люблю. Я тебе буду ловити, ти будеш від мене тікати. Буду казати, лови, лови, лови Єву. Да? Ну, дивись, вона точно на мене обіділась була. Подивись, навіть малину не хотіла брати. Залишила бабуся дитину в хаті, а сама пішла. Оця бабуся. Бачите, вже й доїдає. Оце так називається. Образилась була на бабусю. Ну, всім, друзі, гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.